Коментарі. І, і у нас зараз Микола Василишин, наставник Стрийської «Скали» дев'ятнадцять одинадцять, команди переможців. Команда, яка відігрувалась двічі по ходу матчу. Микола Зінович, ваші враження по матчу по гарячих слідах.
Таке враження. Самі позитивні, звичайно, отримали перемогу, таку бажану в одній тридцять другій Кубка України. В принципі, дуже, дуже старанно і дуже довго готувалися до цього матчу. Повністю вивчили команду Ниви Тернопіль. Десь, можливо, за рахунок того нашого бажання і характеру, і сьогодні себе проявили.
Микола Зінович, сьогодні відчувалася дійсно тактична збалансованість у складі ваших гравців. Чи напередодні матчу скільки відсотків, якщо порівнювати з тренувальною роботою, скільки відсотків приділялось власне тактичній роботі у команді?
У нас стандартний мікроцикл. Тут такої роботи завжди відбувається, робота тактична і так далі. Но команді Ниві, звичайно, приділили трошки більше часу, тому що вперше ми з нею грали на товариській грі в Бережанах. І знаємо команду дуже добре, тому десь відсотків тридцять-сорок віддали на тактичні, на тактичні вправи.
Сьогодні більше двох тисяч людей було на нашому прямому ефірі. Левова частка – це були вболівальники нашої команди. Декілька слів для вболівальників футбольного клубу «Скала» дев'ятнадцять одинадцять.
Ні, ну, по-перше, хочеться подякувати і вболівальникам, команді суперника за таку хорошу гру, яка сьогодні зробила таке, можна сказати, шоу, шоу футбольне. І вболівальникам нашим, вболівайте за нас, ми завжди будемо грати для вас. Приходьте, дивіться ефір, тому що, ну, на стадіоні зараз важко побувати, тому тільки, тільки раді будемо бачити. Всього найкращого.
З нами був наставник стриян Микола Василишин.